Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео, і це створення персонажів у CAS. Як завжди, на персонажах немає жодного кастомного контенту, і як завжди, ви персонажів зможете завантажити за посиланням в описі, і у мене таке питання: чи потрібно персонажів викладати ще й у галерею? Просто з того, що я побачила, що зазвичай персонажів завантажують саме через посилання, а не через галерею. А так, мені з посиланням набагато зручніше, тому що я, коли планую відео, я одразу його туди в опис додаю, і все окей, і персонажа ви можете завантажити тоді, коли вийде відео. Ні днем раніше, нічого такого. З галереєю у мене так не виходить, тому що там неможливо, на жаль, запланувати публікацію персонажа, і мене це трохи дратує, тому що зазвичай у мене відео виходять в неділю, і не завжди в неділю я можу сісти за комп'ютер і зайти у Sims, виставити персонажа в галерею. Ну, коротше, занадто багато роботи, <laughs> коли є такий легкий спосіб, як просто, коли я планую відео, додати одразу посилання. Але ви напишіть, де вам зручно завантажити персонажа через посилання чи через галерею, і я вже подивлюся по цих коментарях. От. І, до речі, невеличке нагадування, усі персонажі без ЦЦ, але для того, щоб вони відображалися у вас, у вашій бібліотеці, вам потрібно буде поставити галочку на кастомний контент. Я не знаю, як у вас, але мені здається, що саме так і має, тому що потрібна та галочка, так як я створюю персонажа з дефолтною заміною очей і з скіном, також заміною на білизну цю от. Ну, коротше. Тому я думаю, краще, щоб ви поставили цю галочку і все буде окей, але саме через відео ви можете переконатися, що персонаж повністю без ЦЦ. Отже, і давайте переходити до історії персонажки, тому що вона не виняток, вона, як і всі попередні персонажі, має свою історію. От, і давайте до неї перейдемо. Отже, Еліза Морріс, дівчина, що живе та допомагає старенькому дідусю. Працює в пекарні і навчається в університеті на факультеті психології. Трохи відлючкувата. Вона з'явилась у селі лише 2 роки тому. І нікому не відомо, що 2 роки тому Елізи Морріс ще не було, не існувало. Зате була Рейна Нокс. Рейна народилась у невдалому районі. Батьки зовсім не цікавились дитиною, тому її виховала вулиця і ті, хто там був.
У 15 вона приєдналася до банди, швидко піднялася по кар'єрній драбині, по кар'єрних сходинках до самої верхівки і стала правою рукою боса. Коли Рейні було 17, одна ніч змінила усе її життя. Здавалося б, справа мала бути звичайною, усе було як завжди. Але тієї ночі не стало найкращої подруги Рейни – Елізи. І це була її найкраща подруга, Рейна була змирилася з смертями і так далі. Але це була її найкраща подруга, єдина хороша людина у її житті, можна так сказати. Тому Рейна зробила все зовсім по-іншому, не так, як того разу, не так, як усі попередні рази. От. Рейна пішла у поліцію та запропонувала угоду. Вона розказує абсолютно все, що знає, в обмін на свою волю і на нове ім'я. Поліція погодилась, тому що Рейна була не у простій такій банді, а у такій, що тримала в страху досить багато людей. От, тому поліція погодилась. Так на світ з'явилася Еліза Моріс. Дівчина обірвала усі зв'язки із колишнім життям, залишила тільки тату. Вона навіть, ви можете побачити, що у неї брови чорні, чорного кольору, а волосся блондинки, світле. І це саме одне із тих, вона його перефарбувала. А про своє минуле темне вона залишила тільки от татуювання, і ці татуювання у своєму одязі вона намагається приховати. От, тому що живе вона у селі, в малому селі, де всі один одного знають і так далі. І ці татуювання привертають до неї увагу. Хоча вона не те, щоб їх аж надто соромилась, але все одно намагається одягнути якусь там довшу кофточку, довші штани і так далі. І от, вона обриває усі зв'язки свої попередні. Еліза перебирається у тихе та спокійне селище, знайомиться із милим дідусем, який пропонує їй житло в обмін на те, що вона допомагатиме із господарством. Знаходить роботу, старанно навчається та навіть поступає до університету. Вона починає нове життя, але все одно ходить та озирається, чи немає десь знайомих облич, які б хотіли їй помститися. Еліза живе спокійним життям 2 роки та починає розслаблятися.
Проте одного вечора, повернувшись додому, у своїй кімнаті дівчина знаходить записку, написану до болі знайомим почерком. А написано там «Привіт, красуне». Тож, що буде далі, що буде далі з Елізою, хто дізнається, що вона не зовсім Еліза і так далі. Це все вирішити вам, якщо ви збиратиметеся пограти за цю персонажку. От. І, до речі, хочу сказати, що це частина історії, можна так сказати, тому що у наступному відео, у наступному створенні персонажа буде розказана іще одна історія, ще одного персонажа, який таким чи сяким чином пересікається з Елізою. От. Це щось схоже на перші два відео, але не зовсім так. Сподіваюся, я вас зацікавила і сподіваюся, вам сподобалось це відео, тож ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал. А ми з вами зустрінемось у скорих відео, я сподіваюся на це. І не забувайте, персонажа ви зможете завантажити в описі під цим відео. І всім па-па!